Російськім храмі молиться Оранта, кров у зорях видно, іде страшна доба. Знов російську мову в мову окупанта обертає служба владного раба. Знов закон готують куплені нардепи, царськими дяками й писаний стокрот, щоб завмерли дзвони Хмеля і Мазепи, щоб язик розрізав сам собі народ. Здобули ми волю й віддали хахлові, а де наша мова, знята із хреста? Йде на хрест під свисти й насміхи совкові, пута шовком шиті на скабі уста. Молиться Оранта, ставши на коліна, повторяємо, браття, стоячи навкруг. Мова то свобода, мова то Україна, мова то держава, то безсмертя дух. Вчуйте нас, народе, мовами своїми, плекані, натхненні і повік живі. Хочем розмовляти не як мертві міми з вами у Нью-Йорку, в Римі та в Москві. Ми не двоє... Ми... Ні, ми не двомовні люти недоріки, ми із цього світу знаєм сотні мов, але наша мова дана нам навіки, то земля, де предків не змовкає кров. Ми помрем за неї на майдані Львова, на Полтавськім полі, як було не раз. Ми помрем і встанем, нас покличе мова, що не умре ніколи, як звелів Тарас.